Hola chicos, y esta clase hablamos del objeto directo. І на сьогоднішньому уроці ми говоримо про прямий додаток. Саме перше, що ви маєте пам'ятати, це те, що коли в нас є предмет, а не людина, то він завжди в нас буде objeto directo. Тобто, якщо ви хочете сказати, я її не п'ю, і маєте на увазі каву, та? Тому вже слово «її» в нас буде завжди як lo або la. Чи, наприклад, я їх не їм, і ви маєте на увазі цукерки. Тоді це буде або los, або las. Коли ж у нас буде lo, а коли la? Логічно, чоловічий рід lo, жіночий рід la. І ми думаємо іспанською, а не українською. Кава іспанською el café. Тому якщо ви скажете, що я її не п'ю, іспанською це буде no lo bebo, тому що el café. Цукерки los caramelos o los bombones. Caramelos – звичайні, bombones шоколадні. Тому чоловічий рід множині я їх не їм, no los como. Окрім предметів, людина теж може бути objeto directo. Про це ми поговоримо з вами в наступному занятті. Сьогодні ми концентруємося тільки на предметах і практикуємо це. Отож, чоловічий рід у нас буде lo в однині, жіночий рід la, і в множині чоловічий рід los, жіночий рід las. Sí, ¿qué es esto? Що це таке? Es un teléfono. Отож, якщо ви хочете, я вас запитую, ¿ves mi teléfono? Ви бачите мій телефон? І ви хочете сказати, так, я його бачу. Ви кажете sí, lo veo. El teléfono – чоловічий рід. Sí, lo veo. І в такому форматі ми сьогодні працюємо. Ves mi bolígrafo. Та, ти бачиш мою ручку. Ves mi bolígrafo. Ручка українською жіночий рід, але ми думаємо іспанською. Bolígrafo. Тому sí, lo veo. Ves mi lápiz. Ти бачиш мій олівець? Ves mi lápiz. Lápiz, el lápiz. Чоловічий рід, тому sí, lo veo. Ves mis rotuladores. Rotuladores. El rotulador. Та маркер чоловічий рід. Тому бачиш мої маркери? Sí, los veo.
¿Ves este vaso? Чи бачите ви цю склянку? ¿Ves el vaso? Sí, lo veo. В українській мові склянка вона, але іспанською el vaso, закінчення на о, та, чоловічий рід. Sí, lo veo. ¿Ves mi taza? ¿Ves mi taza? Sí, la veo. Всі слова, які я вам зараз показую, в коментарях під відео у вас є написані всі ці іменники з перекладом. ¿Ves mi grapadora? Grapadora. Закінчення на А, тому sí la veo. ¿Ves el mando a distancia? ¿Ves el mando a distancia? Sí, lo veo. Тому що mando закінчується на О. Та пульт – це в нас mandar керувати, а distancia на відстані. Але ж mando, та іменник, тому sí lo veo. ¿Ves el cuaderno? Sí, lo veo. Тому що el cuaderno. ¿Ves la bolsa? Пам'ятаємо, кульок у нас жіночого роду. Та? А сумка, навпаки, буде чоловічого роду. El bolso – сумка, la bolsa – пакет, кульок. Отож, ves la bolsa? Sí, la veo. ¿Ves el libro? ¿Ves el libro? Sí, lo veo. ¿Ves los bolígrafos? Sí, los veo. ¿Ves mi portátil? Sí, lo veo. ¿Ves mi cartera? Sí, la veo. ¿Ves mi gas pimienta? ¿Ves mi gas pimienta? Sí, lo veo, porque el gas, el gas. Bien, ¿qué más tenemos? Vale. ¿Ves mis rotuladores?
Sí, los veo. ¿Ves un rotulador azul? ¿Ves un rotulador azul? No, no lo veo. ¿Ves un rotulador rojo? Sí, lo veo. Sí, este. ¿Ves un rotulador negro? Sí, lo veo. ¿Y ves un rotulador verde? Sí, lo veo. Отож, кожний раз, коли у вас предмет 95%. Ви знаєте, завжди може бути трошки інша ситуація, але в більшості 95%, коли у вас є предмет, ви не задумуючись, завжди його заміняєте словом lo або la. Наприклад, я вас питаю: купиш мені цукерки? Та me compras estos bombones? Купиш мені ці цукерки? І ви кажете: та, я тобі їх куплю. Sí, te, тобі, і далі їх, los compro. Купиш мені чай? Me compras té. Sí, te lo, тому що чай el, да? Te lo compro. Me compras un libro. Купиш мені якусь там книгу, чи там el libro, якщо конкретно ми знаємо, про яку йде мова. Так, я тобі її куплю українською, тому що книга українською жіночий рід, але el libro чоловічий. Тому я тобі її куплю, sí, te тобі, lo compro. Me traes, принесеш мені, да? Me traes tu cuaderno, принесеш мені свій блокнот. Sí, te lo traigo, тому що блокнот у нас він. Sí, te lo traigo. Me traes tu portátil, принесеш мені свій ноутбук. Sí, te lo traigo. Так само ми можемо використовувати дієслово dejar. Dejar має значення дати щось комусь в плані позичити. Тобто після цього ви людині це віддасте. Та даш мені свою машину. Типу, як позичиш мені свою машину. Me dejas tu coche? Sí, te lo dejo. Так, я тобі її дам. Знову ж таки, машина українською вона, але ж іспанською el coche. Тому sí, te lo dejo. Me dejas tu bolígrafo. Даш мені свою ручку. Знову ж таки, el bolígrafo, та, тому sí, te lo dejo. Es todo por hoy. Hasta mañana. Chao.